Вітаю вас, дорога церква. І перед початком проповіді давайте ми помолимося коротенько. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за цей час, за можливість збиратися в ім'я Твоє, слухати істини Твої, Господь, благослови нас, навчай, проявляйся так, як бажаєш Ти, в ім'я Ісуса Христа, вся слава Тобі, честь і хвала, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. І, будь ласка, присаджуйтесь. Ви знаєте, в цьому місяці церква, в нашій церкві цей місяць листопад названий місяцем слова і молитви. І якщо взяти Біблію в руки і почати її читати, то ми можемо побачити, що Бог почав творити Всесвіт. Наскільки Він це творив красиво. Якщо ми, це якщо читати, але якщо ми починаємо подорожувати країнами, ми бачимо, що все, що творив Господь, воно прекрасне. І після того, як Він все це створив, Він творить кого? Він творить по подобію і образу своєму, Він творить людину. Тобто Бог створив нас по образу і подобію своєму. А для чого Він нас створив? Для спілкування, так. Він хотів спілкуватися з нами. Але дивіться, Бог не єдинолічник, як то кажуть. І Він не просто створив людей для спілкування, а Він вирішив, що потрібно е, створити, що е, погано чоловіку бути одному, і тому створив для Адама Єву. І якщо почитати в Бутті перша голова, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш, Бог поблагословив е, людей і сказав: зростайте, розмножуйтесь, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами, морськими птахами небесними, усією худобою, усією землі, землею, усіма плазунами, які повзають по землі. Тобто Богу дуже е, потрібно спілкування людей, але Він хоче, щоб і люди ще спілкувалися. Як вони можуть один з одним спілкуватися? В родинах. Так? В родинах ми можемо спілкуватися. Хто є в родинах? В родинах є батьки і діти. Бувають, безумовно, по-різному. Бувають, безумовно, по-різному. Але в родинах є батьки і діти. Кількість може бути різною. І так, ви знаєте, коли я буду сьогодні говорити про батьків і дітей, я хотіла б одразу наголосити. Батьки і діти, вони можуть бути як духовні, так і фізичні. І я б хотіла сьогодні говорити, взагалі про сім'ю можна говорити дуже багато, дуже багато. Але сьогодні ми будемо говорити саме про батьків і дітей, або дітей і батьків. І вперше, про що я б хотіла, щоб ми з вами згадали або поговорили, про те, що об'єднує батьків і дітей. Що об'єднує батьків і дітей? На вашу думку, будь ласка, що об'єднує нас, батьків і дітей?
Любов, кров, так, це фізично ви маєте на увазі. Далі, ще відносини, безумовно. Будь-які проекти нас об'єднують. А що це, а що таке проекти? Наприклад, генеральне прибирання в квартирі, так? Або в будинку, де живе, де ви живете, або ви поїхали на дачу, і там є проекти спільні, які? Прибрати, посадити щось, просто гарно провести час. Це об'єднує нас. Але ще знаєте, що об'єднує нас? Нас об'єднує Слово Боже. Особливо в тих родинах, де є ті, хто знають Господа. Безумовно, нас об'єднує Слово Боже. І ви знаєте, Слово Боже не просто нас об'єднує, воно змінює кожного з нас, воно змінює відносини і воно будує родини. Будує для того, щоб ми були щасливими. І знаєте, я хочу зараз роз, е, засвідкувати вам про те, як я, це свідоцтво мами і свідоцтво ще дитини духовної, маленької. Коли я тільки прийшла, почала йти з Богом, пам'ятаю, це був ранок, вихідний день. І я молилася, а потім читала Слово. Як нам рекомендують, коли ми тільки починаємо наші кроки з Богом, це читати нові, Новий Завіт, тому що там, ну, те, що вам більше зрозуміло. Ось я сіла, дитина дома, чоловік дома, я сіла і читаю. І я настільки вдохновлялася. Ісус, Ісус ходив по землі, слухайте, куди б він не прийшов, кому потрібно зцілення, хто просить зцілення, він каже, так, ти зцілений. Кому потрібно звільнення, він каже, так, ти звільнений. Ну, в общем, я читала і я влюблялась в нашого Господа, тому що він настільки всіх розуміє, він настільки щедрий, він настільки добрий. Ну, і тут переривається читання слова, і дитина мені каже, мама, я йду в душ, а, оце, а оцю каблучку золоту я її, її знімаю і ось туди покладу. Я кажу, ну добре, йди. І з часом вона виходить і, е, получається, говорить, мама, ти знаєш, немає каблучки. Я кажу, як це немає? Ну, скільки, десять хвилин, п'ять? Ну, і включилась мама. Тобто те, чим я наповнювалася, вдохновлялась, все так було красиво і хорошо, і воно кудись так раз і поділося. Ну, і я починаю. Включилась мама і почала. А я ж тебе вчила, а я ж тобі казала, а ти мала покласти отам, а ти мала зробити ось так. Ну, в общем, почала я її довбати. Довбати.
Не хотіла казати в мікрофон, і почала їй розказувати, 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 ем, як вона мала себе вести. Уже не витримав навіть мій чоловік і сказав: Тома, ну може давай якось, ну, ну, ну та каблучка, ну що в конце концов знайдеться. Але ми перерили все, щоб ви розуміли. Ну, всі в родині одразу зрозуміли, хто я в той момент. І чоловік сказав, Настя, дитина сказала, так, все, я їсти не буду. І пішла в іншу кімнату. Чоловік сказав, так, я пішов до свого друга, але коли він йде до нього, він там зустрічається і закінчується, називається весело е, зустріч. Ну, я така думаю, ну ось, читала слово, так гарно починався ранок. Що сталося? Думаю, ну так, так і так. Значить, кожний по своїм, я пішла знов в кімнату і починаю читати слово. Слухайте, ох, як воно мене отрезвило в той момент. Я ніколи так не плакала і не ридала. Господь торкнувся мого серця, і раптом, раптом я зрозуміла, коли ми приходимо до Ісуса, Він же нас не мордує, не розказує, що ти зробив там і там, і я тепер тебе маю прощати. Думаю, Боже, ну вона ж сказала, я його поклала, вона вибачилась. Чому я так над своєю дитиною знущалася, морально знущалася? Я розплакалася, я не могла заспокоїтися певний час. І я зрозуміла, я була не права, далеко не права. І я прийняла рішення, мені потрібно йти і просити пробачення у своєї дитини. Я заходжу до неї в кімнату, сідаю поряд і кажу, ну, поговорила і кажу, я розумію, що я була не права, що каблучка – це не саме важливе в житті. Ось, що все ж таки, ем, ну, треба було інакше якось. Вона перестала плакати, подивилась на мене. І ви знаєте, після того, як я покаялася, я ж розумію, я покаялася, я не просто вибачилась, я покаялася перед нею. Я вам скажу, я ніколи, от коли розповідають, що є чудеса в житті, я, ну, вірила, бо люди їх бачили, але це чудо я побачила сама. Та каблучка золота лежала прямо на підлозі. Її там не було, ми шукали. Це була інша кімната, вона лежала на підлозі, але це ще не все. Тут відчиняються двері, заходить мій чоловік і каже, а я кажу, а чого ти так рано? Він відповідає, ти знаєш, прийшов сьогодні е, до Миколи, а він тільки з лікарні, йому пити не можна. Послухайте, для мене це було таке величезне чудо і такий урок Господь мені дав. Слово Боже, воно Вона змінює нас знутри, вона міняє, воно будує стосунки. І якщо спочатку може, може казатися, що та ссора, яка відбулася, це дуже погано, то подивіться, що зробив Господь. Він навчив мене вибачатися перед донькою, Він навчив довіряти йому. І я вірю, що Слово Боже, воно може набагато більше. І дуже вдячна цьому. Ви знаєте, ще хочу, це я свідкувала як мама і як Божа дитина, яка тільки почала ходити з Господом. А ще одне е, свідоцтво, свідоцтво бабусі. Я е, лягала спати, влітає моя онучка, їй чотири роки, каже: бабуся, все, батьки мої такі раз такі є, не хочу з ними спати, буду спати з тобою, все, давай розказуй мені сказки. Ну, батьки-то хороші, вони їй просто телефон на ніч не дали подивитися. Вот. І вона ж розказує, які вони п'ятсот двадцять восьму іграшку їй не купили, і жаліється на них. Ви знаєте, як написано в Слові Божому, ті, хто вас ображають, ну тут, звісно, дуже грубо, про ворогів, батьки то не вороги, хто вас ображає, потрібно молитися за них, правильно? І я їй кажу: добре, лягай, ну, раз такі батьки. І починаю молитися. Починаю молитися за її батьків. І моляч, коли я молилась за них, я їх благословляла. Я розказувала, які в неї прекрасні батьки, яка в неї мама, який в неї тата, що вони роблять в її житті. І тут в якийсь момент після слів «Амінь» вона каже: так, все, я пішла від тебе. Я кажу: чому? Ти знаєш, щось я за ними заскучала, вони такі класні. І вона побігла. І не треба було нічого пояснювати. Я дякую Богу за те, що Він дає слово, яке можуть чути і дорослі, і малі, яке можуть розуміти і дорослі, і малі. І знаєте, і багато не треба було розбиратися. Слово Боже, воно об'єднує різні вікові категорії людей. І є те, що розрушає стосунки. Є те, що розрушає стосунки між батьками і дітьми. І на превеликий жаль, це наші гаджети. Вони нас не об'єднують, вони віддаляють. Коли називається на дивані ввечері, лежать отак раз, два, три, і у кожного в руках телефончик. Е, далі, якщо батьки заробітчани, що мається на увазі заробітчани? Які думають тільки про роботу, в пріоритеті є тільки робота, тільки заробіток, або друзі, або е, На роботі, знаєте, як е, колеги по роботі збираються, і дитина називається весь час, вона сама по собі живе. Безумовно, їй потрібно спілкуватися. Має бути вихід емоційний. І вона починає шукати, хто ж її послухає, з ким їй буде цікаво. І, на превеликий жаль, не завжди це спілкування може бути хорошим. На превеликий жаль, не все по-доброму може закінчуватися. Тому, безумовно, я не назвала всі чинники, які впливають на те, що розрушаються стосунки. Їх, звісно, набагато більше. Але для вас, шановні, для нас, батьків, для нас, батьків, найголовніше завжди бути відкритими для наших дітей, завжди мати час їх вислухати, завжди мати час провести з ними час, їздити на екскурсії, на прогулянки, проекти, комусь допомагати, бути в служінні і в служінні бути разом, читати слово разом, молитися разом. І ми будемо бачити те, як Бог будує, будує сім'ї, як Бог будує стосунки в сім'ях. Ми будемо бачити, як спасаються люди. І знаєте, що я, я б ще хотіла сказати про те, що Бог дуже цінує дітей. В свій час, коли я перший раз прочитала, почула місце Писання про те, що Ісус каже, що пустіть дітей, хай вони йдуть до мене, і побачила цю ілюстрацію, ну я про нього подумала просто, що, мабуть, просто тому, що, що він добрий. От він добрий. Але якось вона так запала мені. І так вийшло, що я знов почала шукати, от чому вона мені запала. Ви знаєте, в свій час діти того часу, коли жив Ісус, вони не цінувались так, як цінуємо ми своїх дітей зараз. Настільки вони не цінувались. Вони були просто якась така, знаєте, річ второсортна. І тому учні, уявляєте, коли, коли Ісус сказав їм, пустіть до мене дітей, я тепер розумію, чому, чому вони були такі здивовані, як це так? Як це так? І дуже багато, якщо читати, читати Біблію, читати Слово, дуже багато є місця Писань, де Господь говорить про відношення Його до дітей. І якщо ми з вами згадаємо, я так розумію, що Ісус просто в цих віршах, Він ревнує. От мені подобається слово, Він ревнує за дітей. Одно, одне спало їм на думку, хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм, хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий.
Наскільки Бог, наскільки Ісус цінував дітей. І знаєте, сьогоднішня проповідь не така велика, не така обширна, але вона базується, і я б хотіла, щоб ви почули, вона базується на тому, що діти не мають віку. Діти не мають віку. Тут сидять діти. Я ще дитина, у мене є мама. Підніміть руки, у кого ще є живі батьки. Ви діти. Ви всі діти. Ви всі діти. І у вас є батьки, так? У вас є спілкування. Слава Богу. І діти можуть чути в будь-якому віці. І діти можуть чути. І коли Самуїлу було скільки? Йому шість чи вісім років, і він почув голос Божий. Моя онука, яка почула призив до покаяння на помісній церкві. Перший раз прийшла, брат Сергій призивав, і вона підняла руку. Послухайте, не кожен дорослий, вона підняла руку. Діти чують. Тому, ви знаєте, давайте ми будемо цінувати наших дітей, дивитися на них глазами Бога і бачити, бачити в них те майбутнє, що Бог закладає, майбутніх служителів, пастирів, лівітів, служителів, людей, євангелістів, які будуть нести Слово Боже. І зараз я б хотіла помолитись і висновки наші, наші висновки, що ж об'єднує нас? З того, що я говорила, говорила небагато, але б хотіла все, все ж таки зазначити, що нас об'єднує Слово Боже, нас об'єднує спілкування, нас об'єднує спільний час, нас об'єднує служіння, нас об'єднує Господь. І зараз я б хотіла помолитися за всіх діток, за всіх дітей, за стосунки. Я маю на увазі за дітей і маленьких, і дорослих, за стосунки з батьками. І давайте ми встанемо. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти створив все, родини. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти попіклувався про кожного з нас. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти є мудрість, за те, що Ти є істина, Господь, за те, що Слово Твоє, Господь, воно навчає, як жити, як спілкуватися, як будувати стосунки. Господь, ми дякуємо за те, що Слово Твоє, воно, Господь, оживляє нас, Господь. Ми дякуємо за те, що Господь рани лікує, Господь. Ми дякуємо за те, що ми можемо підтримувати один одного. Ми дякуємо, Господь, за те, що ми розуміємо один одного. Боже, молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, у кого в сім'ях розрушені стосунки, Боже Господь, Словом Твоїм, любов'ю Твоєю, милістю Твоєю, Господь, хай вони обновляться, Господь, хай вони оживуть, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Батько Небесний, Господь, благослови кожного, торкайся кожного серця прямо зараз, прямо зараз, Господь. Проговори, кому, можливо, потреб, потрібно піти і вибачитися. Можна просто позвонити, Господь, хтось давно не телефонував. Боже, може, просто треба підійти і сказати: мама, взяти за руки і сказати: я люблю тебе, подивитися їй в очі, сказати: вибач, будь ласка, я сьогодні образив тебе. Боже, я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, хай Слово Твоє наповняє сьогодні кожну родину, кожну людину, кожного батька, кожну дитину, для того, щоб сім'я, щоб родина, Господь, вона зростала, приносила, Господь, радість, приносила, Господь, радість спілкування, спасіння, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ви знаєте, Господь, остання молитва наша, остання молитва. Буває таке в житті, коли тобі є до кого пригорнутися, прибігти, розказати, що тебе турбує, де в тебе болить. Але є такі моменти, коли твої рідні тебе не розуміють. Ти кричиш: тато, мама, у мене така проблема, у мене болить, у мене пече, я не можу спати, я, у мене трусить. А він тебе не розуміє. А він не розуміє. Ти кидаєшся до своїх колег, вони тебе не розуміють. Ти плачеш, ти не знаєш, куди дітися. Для тебе ось кінець світу. А вони тебе не розуміють, твої рідні. Я хочу сказати сьогодні вам, послухайте, є той, хто вас розуміє. Є наш Небесний Отець, той, хто творив Всесвіт, той, хто створив, створив кожного з нас по образу і подобі своєму. І він готовий, він готовий почути тебе і допомогти. Але є одна, є одна обставина, яка не дозволяє цього зробити. Якщо ти хочеш мати такого Отця сьогодні, тобі потрібно вийти сюди наперед, покаятися, покаятися для того, щоб він потім змінив твоє життя. Так, як я. Я покаялася перед дітками, перед доч-, донькою і чоловіком. І я побачила, і я побачила, наскільки Бог почав міняти наше життя. А тобі, Господь, дарує цей час і цей момент. Виходь сюди наперед. Виходь, ти знайдеш того, хто набагато більше любить тебе. Той, хто сина свого віддав для того, щоб ти мав життя і життя вічне. І якщо є такі люди, проходьте сюди, проходьте. Хто заскучив, хто хоче мати Отця Небесного, хто хоче мати того, хто буде його чути і розуміти в будь-яких обставинах. Той, хто поведе, той, хто навчить, той, той, хто мудрістю благословить. До кого можна буде пригорнутися? Виходьте.
Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо, Отець Небесний, за те, що Ти завжди готовий нам допомогти. Ми дякуємо за те, що Ти наш Отець, той, хто в будь-яку хвилину нашого життя поряд з нами, той, хто чує, допомагає, той, хто розуміє, той, хто втирає сльози, той, хто прибирає біль, той, хто лікує найглибші рани, про які ми, можливо, навіть не рішаємось комусь сказати. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо, Батько Небесний. Носися зараз Духом Святим по залу, носися, носися і зцілюй ті рани, ті рани, які дуже глибоко лежать. Вони є в нас. Є багато невисказаного. Господь, проявися, проявися так, як бажаєш сьогодні Ти. Залікуй ці рани, залікуй їх і відроди, відроди по-новому стосунки, відроди по-новому сім'ї, відроди по-новому відносини дітей і батьків. В ім'я Ісуса Христа ми віддаємо тут, на цьому місці, Тобі всю славу, честь і хвалу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. І давайте прославимо нашого Господа.